В Києві відбулася дуже така цікава конференція, організована урядом Данії. Данія – це та країна, нагадую, яка Україні більше всього допомагає у відношенню до свого населення. Якщо поділити на кількість людей, то в грошовому еквіваленті Данія більше всього Україні допомогла і допомагає. І звертаю увагу, до речі, на те, як Зеленський особисто, інші слуги дуже часто люблять дякувати Данії, Норвегії, Швеції, Ісландії. Вони постійно їм дякують, дуже уклінно дякують, але чомусь вони не хочуть запроваджувати в Україні соціально-економічну політику цих країн, про яку я сьогодні, власне кажучи, говорив в першому блоці. Оте, що все, що ми пропонуємо, це соціально-економічна політика цих країн. Чомусь влада не хоче в Україні її запроваджувати, так? Але вони завжди їм дуже дякують. Є така організація державна данська, називається Данський інститут партій і демократій. І що цікаво, цей інститут, данська державна організація, вона спрямована якраз на те, щоб в країнах, які розвиваються, розвивати партійну демократію, наголошую, партійну демократію. Тому що данці, мені більше невідомо, до речі, щоб хтось таке робив з якихось інших західних країн, але данці дуже правильно розуміють, що без розвитку саме нормальних народних партій неможливо розвинути справді взагалі політичну культуру в країні, неможливо забезпечити нормальне представництво народу в Верховній Раді, в парламенті, і неможливо нормально взагалі країну розвинути як таку. І тому вони в багатьох розвиваючихся країнах вони займаються таким просуванням цього питання, займаються просвітництвом, допомагають різним громадським організаціям, які розвивають, власне кажучи, партії на початкових етапах. І от була ця конференція, на яку, зокрема, запросили нашу партію народовладдя. 2 дні було дискусій про те, от як розвивати в Україні політичні партії, які проблеми мають в Україні політичні партії, що потрібно для того, щоб змінити це все. І у нас там була така делегація, я особисто був Олег Симороз, наш член політради, Прохор Антоненко, член політради, Сашко Сапега теж. Нам була можливість виступати. Чому я зараз піднімаю це питання? Данці дуже правильно ставлять, скажімо, вимоги, що треба в Україні розвивати справжні партії. І що це єдине, що може справді Україну змінити стратегічно на майбутнє. На цю конференцію приїхали представники 6 чи 7 данських парламентських партій. Зокрема, і правляча партія, соціал-демократична правляча партія, яка, до речі, коли вона засновувалась, називалася Партія людей праці, робітнича партія, тому дуже перегукується якраз з нами, адже ми партія людей праці народовладдя. І ми змогли дуже сильно, плідно поспілкуватися на цій конференції з депутатом від соціал-демократичної партії, правлячої партії Данії, яка там була, з представниками інших партій, які там були. І постійно у всіх цих розмовах і в їхніх виступах ми помічали одну дуже важливу річ, що І ми дуже були раді, що ті речі, які ми, як партія народовладдя, впроваджуємо і намагаємося роками впровадити в Україні, це, власне кажучи, те, як все працює в Данії вже десятиріччями. В чомусь можна сказати навіть і сторіччями, тому що, наприклад, Датська соціально-демократична партія, їй вже 150 десь років приблизно, такий вже і неї вік. Та? І це для нас величезне натхнення. Але також дуже показово, наскільки вони взагалі не знають реальність, яка є реальність в Україні. От, наприклад, для них було величезним шоком для данців, що українські партії, так звані парламентські партії, не збирають взагалі внесків від свого членства. От у них внесків від свого членства взагалі, в принципі, немає. І я от вам в цьому контексті вам хочу озвучити конкретну статистику, щоб ви просто розуміли. За перший квартал 2025 року, до речі, закликаю вас підписуватись на мій телеграм-канал, підписуйтесь на Фейсбук партії. У нас на нашому сайті партії, вже оновлений варіант сайті партії, там теж ми виставляємо наші новини. І ми з минулого року регулярно виставляємо звіти політичних партій, які кожна політична партія, фінансові звіти, кожна політична партія має подати до Національного агентства запобігання корупції. Тобто раз на квартал кожна політична партія в Україні зобов'язана подавати звіти до НАЗК, фінансові звіти. І в цих звітах видно кількість внесків, хто ці внески зробив на цю партію і всі витрати. Оце раз на квартал видно, товариство. Так? Так от, що дуже цікаво, я вам дам зараз конкретні цифри. За перший квартал 2025 року, ті самі цифри, які я давав данцям, і вони були шоковані. Правляча партія, товариство, правляча партія «Слуга народу». Нуль внесків. За три перших місяця 2025 року нуль внесків на центральний рахунок, але щоб розуміли, на місцеві рахунки там здебільшого така сама історія. Там десь у когось може бути один-два внеска на місцеві рахунки, але здебільшого там така сама історія. На центральний рахунок нуль. До речі, можете всі мої слова перевірити, заходити на сайт НАЗК, там все в загальному доступі, можете це все перевіряти, дивитися. Колишня правляча партія «Європейська солідарність», тоді називалася БПП, але вона фактично є БПП, три внеска за перші 3 місяці. Партія «Голос» 6 внесків. Партія «Батьківщина» нуль внесків. Оце ті так звані парламентські партії, великі, вони там сиділи, данцям розповідали про те, як у них десятки тисяч членства. І вони розповідали, як вони фінансуються виключно членськими внесками. Пан Смішко, там був ще пан Смішко, теж я ж казав від цієї сили і честь своєї так званої партії диванної. Він там теж сказав, що вони фінансуються виключно своїми внесками, при цьому ми підняли зразу звітність, виявилося, що у них 9 внесків, 9 внесків за перші 3 місяці. Так?
А скільки внесків за перші 3 місяці у партії народовладдя? 823. Тому що ми не парламентська партія, тому що у нас немає доступів до засобів масової інформації, у нас немає якихось і ніколи не буде олігархічних корупційних можливостей. Ми просто розвиваємося знизу вгору, але по-справжньому. Отак, як данська політика працює, товариство. По-справжньому. Так? І оце дуже показово. І коли я це розповідав данцям, вони були дуже шоковані. Я їм показував всі скріншоти. Вони справді були шоковані, тому що їм розповідають байки тут про те, що от, як у нас там жваво розвивається демократія. Виступав на цю конференцію виступав заступник голови Верховної Ради Корнієнко і брехав про те, що нібито у нас плюралізм думок в Верховній Раді, що нібито там є жваві дебати в Верховній Раді, хоча нічого цього немає, закон ухвалюється без жодного обговорення, загальним одобрямством, немає жодної опозиції. Але він це брехав, що це все є, товариство. І, знаєте, звісно, ми дякуємо нашим данським друзям, ми дякуємо, що вони піднімають цю величезну проблему в Україні. І я сподіваюся, це наше прагнення, моє особисто, нашої команди, співзасновників партії, вже сотень членів партії, що все ж таки Україна буде все більше і ближче наближатися до тої політичної культури, яка є в Данії, в Швеції, в Норвегії, так? А не яка є в нас зараз, товариство. Тому що, коли я запитав на цій конференції у представників данських партій, я запитав, а скажіть, будь ласка, а можливо таке взагалі, щоб у вас хтось вступив в партію, не сплачуючи внески? Вони сказали, ні, такого у нас не буває. Коли я запитав, а що буває, якщо людина не сплачує внески? Він каже, тоді ми виключаємо таких людей з партії. Якщо подивитися на їхнє членство в партії, ми бачимо, що там тисячі людей в цих 9 тисяч, 20 тисяч, 5 тисяч. Це тому, що Данія набагато менша, ніж Україна, так, товариство? І тут є пряма кореляція, тут є прямий зв'язок між розвитком партійної демократії, між розвитком справжніх партій і тим, як данці живуть. Це прямий зв'язок. Спочатку перше цей розвиток, потім покращення життя для людей, тому що ці партії представляють інтереси свого народу, різних груп народу, але свого народу. І вони працюють на свій народ, а не на своє збагачення. І оце те, що ми хочемо запроваджувати, власне кажучи, в Україні. Знаєте, я розповім таку одну дуже цікаву історію, яка для мене дуже була показова з цієї конференції. Ввечері другого дня ми сиділи за столом, і вже це було неформальне спілкування. І одна із представників данської делегації обговорила, вона говорила про те, як їй хочеться отримати футболку Збройних сил України. Так? Ну і з нами був Олег Симороз, він запропонував свою футболку, вона, звісно, вдячно погодилась, але при цьому я кажу, а давайте, бо вона каже, я хочу ще своєму батьку, своєму, не батьку, своєму чоловіку, своїм синам, у неї тої синів, я теж хочу футболки ЗСУ. Я кажу, а давайте ми вам подаруємо. Ми вам подаруємо ці футболки, я вам завтра в суботу привезу ці футболки.
Будь ласка, це буде якби від нас подарунок, тому що дуже вам дякую за вашу допомогу Україні. І вона каже, що вона буде ці футболки носити в парламенті данському, звертати увагу на українську проблематику. І знаєте, що відбулося після цього? Що для мене було дуже показово. Я прямо на це дивився, прямо аж мені радісно було. І я кажу, от хлопці, подивіться, це так має бути, українська така політика має бути. От ті данці, там було кілька їх людей за столом, вони почали між собою обговорення на предмет того, чи це не буде конфліктом інтересів взяти у нас ці футболки в подарунок. От просто футболку, щось таке маленьке, дешеве, просто чи вони обговорювали, чи це стратегічно для них, як для політиків данських, чи це правильно, чи неправильно. Розумієте? Коли у нас в Україні більшість політиків квартири один одному дають, там крадуть в якості хабарів, а не футболки, да? Мільйонами оперують, і це все вважається нормально. Так? Врешті-решт вони вирішили, що це буде проблема, що не можна у нас брати футболки як подарунок. Тому потім я їх просто в суботу я їх завіз в магазин, відповідний воєнторг, де можна було ці футболки купити, і вони самі їх там ці футболки придбали товариство. Але просто вдумайтесь в рівень політики, що люди обговорюють. І це правильно, так має бути, і ми цього прагнемо в Україні, щоб у нас якість політикуму була саме така, товариство, в Україні. Останнє, що я хотів би сказати про цю конференцію дуже показову з данцями. Ну, по-перше, я радий, що нам вдається налагоджувати певні стосунки з данськими політиками. Є низка партій, з якими ми почали дискусію на тему, можливо, нам вдасться довгострокове партнерство організувати, тому що ми хочемо це впроваджувати в Україні. Це їхній досвід дуже важливий для нас, так? Але що я хотів би зазначити з цього конференції? На цій конференції було дуже багато представників українських громадських організацій. Українські громадські організації, які мали би якраз цим, чим вони займаються, вони мали би в Україні просувати демократію, плюралізм, політичну культуру, відповідно, і так далі. Але, на жаль, навіть на цій конференції вони не говорили про проблеми, якби, як нам розвивати українські партії. Так? Більшість з них, не всі, але більшість з них не говорили про те, як розвивати справжні партії. Вони не говорили про те, що хто сплачує внески, хто не сплачує, хто які звіти подає, яка проблематика в законодавстві. Вони говорили знову про загальні речі. Деякі з них прямо до мене підходили і казали: о, якийсь дивний такий захід, вперше в Україні захід про політичні партії, а не про громадські організації такі інші. Щось таке данці дуже дивне придумали, так? Але насправді так і має бути. Мають розвиватися політичні партії. Оце якраз у нас величезна проблема. І я до них звернувся, до цих українських представників громадських організацій. Як так виходить, що 1,5 роки вже є звіти НАЗК опубліковані, 1,5 роки опубліковані звіти НАЗК, але при цьому ніхто із них не зробив відповідне дослідження оцих звітів політичних партій на НАЗК, хто сплачує внески, хто не сплачує, де реальна партія, де нереальна партія. Ніхто із них цього не зробив. Абсолютно. Так? Чому?
Я не маю на це відповідь, товариство, чому. Ну, хтось може ледащий, хтось може якісь інтереси теж олігархічні представляють, але факт лишається фактом. І я їх закликав, щоб вони все ж таки це робили, можливо, це відбудеться. Але щоб ви розуміли, замість того, щоб це робити, навпаки, ми на цій конференції дізналися про те, що плануються зміни до закону про політичні партії в Україні, щоб ще більш ускладнити розвиток справжніх народних партій. Уявіть більше, ще більше ускладнити. Вже зараз все, що вони зробили, нам дуже ускладнює наш розвиток. Величезні застави на вибори. Щоб ви розуміли, якщо б вибори до Верховної Ради були б завтра, заставу, яку ми маємо знайти, це 8 мільйонів гривень. Я не впевнений, чи ми зможемо її знайти. Звісно, ми будемо до вас звертатися, щоб ви робили відповідні внески і робіть ці внески вже зараз, щоб ми могли готуватися. Але я не знаю, чи ми зможемо цих 8 мільйонів зібрати, бо ми ніколи не підемо ні на які олігархічні договорняки чи корупційні договорняки. Застава 8 мільйонів. 5% виборчий бар'єр. При тому, що в Данії виборчий бар'єр 2%. От теж приклад вам. Так? І в Данії 0 застави на місцеві вибори, 0 застав. Ніхто не має нічого платити для місцевих виборів, щоб брати участь в місцевих виборах. А в Україні величезні застави. Значить, ми маємо ці звіти до НАЗК подавати, які для нас дуже складні, а для олігархічних партій це не проблема. При тому, що вони там все одно нулі показують, і користі від них виходить дуже мало. Так, ці звіти. Так от, вони ще додумались, ці представники громадських організацій, що в новому законі про політичні партії вони хочуть запровадити таку річ, як реєстр членів партії. Щоб зобов'язати партію, якщо вона хоче брати участь в загальнонаціональних виборах, щоб зобов'язати партію подавати реєстр своїх членів до влади, щоб влада могла перевіряти, чи у неї є певна кількість членів. Уявіть собі, що це пропонується зробити. Тобто зараз навіть мені складно людей переконувати іноді вступати, тому що деякі люди бояться, що їх на роботі звільнять, якщо дізнаються, що вони вступили в опозиційну партію народовладдя. Але зараз таких реєстрів ніяких немає у влади. До речі, наголошую, ніяких таких реєстрів немає, товариство, зараз, тому долучайтесь до нас, не бійтеся. Але вони зараз хочуть просувати оцю тему, щоб з обов'язковим реєстром до влади, якщо ти хочеш взяти участь у загальнонаціональних виборах. Тобто мало що бар'єр, мало що майновий ценз, застава колосальна, та ще реєстри членів партії. Це жахливі речі, які вони просувають. До речі, теж, коли данцям це розповів, данці самі це почули, вони були в шоці. В Данії нічого такого немає. Данці кажуть, ну у нас кожна партія має реєстр свій власний. Так само, як ми, от коли вступаєте до нас, ми вам даємо партійний квиток, і ви в нашому внутрішньому партійному реєстрі. Але данці кажуть, ніхто не передає владі перелік членів партії. Це божевілля, вони, цитую, вони мені сказали, це божевілля. І це справді божевілля. І оце вони зараз це хочуть зробити, тому слідкуйте теж за новинами, ми будемо робити все можливе, щоб цього не допустити. Бо замість того, щоб полегшити розвиток справжніх народних партій, правляча олігархія робить все можливе, щоб це ускладнити. Постійно додає нові бар'єри, палиці в колеса. Але ми, попри все це, ми, знаєте, лупаємо цю скалу, як казав Франко. Так? Ми цю скалу пробиваємо. Ми змогли зробити, перша партія у себе на сторінці, справжні можливість, щоб люди внески робили, спростили це наскільки можливо по закону. Тому тестуйте, підписуйтесь на місячні внески до партії на 10 гривень в місяць, 20, 50, неважливо, скільки у вас є можливості. Нам треба цю культуру просувати, цю справжню культуру демократично розвинутих країн, справді європейську культуру. Не те, що нам тут олігархія розповідає про псевдо якусь там псевдоєвропейські речі і так далі, а справжню європейську культуру так, як це є в Данії. Якщо ви хочете, щоб у вас ваші політики, щоб ваші депутати справді серйозно думали перед тим, як взяти якийсь маленький подарунок від когось, чи це є конфлікт інтересів чи ні, якщо ви хочете таких політиків, а не хочете вічних оцих товаришів, які квартирами беруть хабарі, які беруть заводами, пароходами хабарі мільйонами, так долучайтеся до партії людей праці народовладдя, тому що поки що в Україні ніхто інший такого не прагне.